Криза дійде до того, що, не маючи можливість переобирати президента, доведеться все рівно якісь зміни у владі проводити. І уряд якраз таки буде під прицілом через те, що Верховній Раді доведеться діяти, якщо за умови не буде діяти уряд. Уряд зараз поки що не діє. Ну, вони намагаються десь там підтирати боки, типу, знаєте, якісь, ну, знову ж таки, вони не вирішують помилки, вони просто намагаються скрашувати піар-історію. Ну, ми відсторонили. От зараз запитають європейці, а що у вас там? Ну, відсторонили, ну, розслідуємо. Ну, давайте чесно, з липня всі все уже знали. Коли вийшли люди з картонками і сказали, не чіпайте НАБУ, уже все було зрозуміло. І знову ж, цифра в 100 мільйонів максимально неповна. Максимально неповна ця цифра. Мова йде про мільярди. І зараз дуже важливо розуміти, ну, просто катастрофічно важливу річ. Це мова не про Галущенка, не про Чернишова і Міндіча. Це мова про суспільний договір, взаємозв'язку і взаємодії людей і влади. Люди пішли на дуже великі поступки владі, відмовилися від багатьох прав громадянських, які в нас були. Пішли на те, що посилили вертикаль максимально. Ні в кого такої влади не було з часів Сталіна. Далі, типу, пішли свободу преси, ну, марафон. Це не обмеження свободи слова? Обмеження. Обмеження пересування? Обмеження. Але виявляється, що обмеження пересування для всіх, крім окремо обраних. Як Міндіч вночі доїхав аж до кордону? Що, блокпостів немає? От спробуйте вийти вигуляти, я не знаю, якогось домашнього улюбленця після комендантської. У вас будуть проблеми. А як Міндіч проїжджає сотні кілометрів і все нормально? Він що, якийсь особливий? Виявляється, що да.
Отже, виявляється, що да.
Ми відмовились переїзду за кордон.
Миколо.
А ні, я завершую. Я просто веду про те, що а як його випустили?
Давай.
Ну от як його випустили, знаючи, що він в розслідуванні, на нього є справа, але вночі випускають. Я веду до того, що люди пішли на поступки владі в надії, що вся ця збільшений ресурс, що цей збільшений ресурс в їхніх руках працює на боротьбу з окупантом. А виявилось, що він працює на самозбагачення. І коли зараз не карають винних, а легко їх там відсторонюють, замість того, щоб звільняти і карати, бо відсторонений міністр юстиції – це все ж таки міністр юстиції. І коли ми беремо слідчого, то, як нам показує липень, в такому випадку в тюрму сідає слідчий, а не відсторонений міністр, а міністр потім повертається.